Вітаємо з перемогою і вітаємо з початком другого кола ДЮФЛУ. Розкажіть, будь ласка, яким видався матч для команди?
По-перше, хотів би подякувати Збройним силам, що дають нам можливість грати. Це дуже нас закаляє. Ми розуміємо, що важкий час, але дітям треба розвиватися. Тому дякую. Що касаємо гри, то хотів би сказати, що гра була напружена. Суперник нав'язав нам боротьбу. Забили нам два м'ячі. Я вважаю, що нелогічні. Ну, але хочу подякувати хлопцям, що вони не опустили руки, вони грали до кінця, зравнювали рахунок швидко, швидко. Тому важка була гра, як для першої, я вважаю.
Була довготривала перерва у чемпіонаті. Як ви її провели та як готувалися?
Готувалися тут на базі, готувалися. Велика була пауза, багато ми провели роботи. То, ну, я вважаю, що добре підготувалися, але хотілося б краще. Я вважаю, що хлопці можуть краще. Я думаю, в наступних матчах ми будемо це доказувати. Дякую їм за гру.